На цю зустріч можна прийти з одним запитом або з кількома запитами. Але, як правило, коли ми приходимо з кількома запитами, наприклад, є запит, там, допустимо, гроші, реалізація і зайва вага. Ну, це ж все про одне. Це ви не використовуєте потенціал, який сидить в тілі в зайвій вазі, не заробляєте гроші, бо низька самооцінка. А що таке низька самооцінка? Це е, неправильне відчуття і розуміння себе, е, де ви собі нав'язали якийсь певний образ себе, де ви думаєте, що я не зможу, мені не вийде, мені не заплатять грошей, я погано щось роблю. Коротше, понапридумували собі всякого. І виходить, що е, відповідно ви там, ну, себе блокуєте, ви не заробляєте. Е, тому комусь треба буде чотири, е, там, може місяць зі мною, може два рази в місяці зі мною, а комусь хватить одного, однієї, двох зустрічей. Тому цей курс, він буде такий плаваючий, в плані того, що люди зможуть доєднуватися, а хтось зможе впродовж там, ну, після одної сесії людині достатньо, аби потім прийшов там на іншу сесію і доєднав, добавив те, що потрібно. Тому буде разова зустріч три тисячі гривень. Цих зустрічей вони будуть раз на тиждень по вівторках, скоріш за все, з пів сьомої до дев'ятої. В Zoom і записи будуть, записи буду кидати.